Кажуть, що нічого так не об'єднує людей, як біда, спільне горе. От і українців згуртувала війна. Кожен, хто не на фронті, той волонтер. Люди допомагають один одному, адже мають спільну мету – перемогти ворога, окупанта, який підступно напав на територію нашої держави. Вважається, що в кожного є янгол-охоронець, а в образі волонтерів маємо янголів допомоги.
Термінове в'язання двох сіток зробили. Хлопчики будуть дуже довольні. Дівчаткам дуже-дуже величезна дяка, що вони так зреагували. І швидко прибігли, і ми все зробили. Слава Україні!
Прикладом волонтерської діяльності є первозванівські сільські волонтери, небайдужі жителі громади, які допомагають нашим захисникам. Ми вирішили поспілкуватися з представниками волонтерської ініціативи Первозванівської громади. Добрий день! Представтесь, будь ласка, щоб наші глядачі познайомилися з вами. Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь, окрім волонтерської діяльності?
Я Козакова Галина Григорівна, село Первозванівка Кіровоградської області. Працюю на шахті Інгульській з вісімдесят п'ятого року. Діяльністю ми займаємося волонтерською з чотирнадцятого року.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, що стало поштовхом до волонтерської діяльності, з чого все починалось?
Починалося все з те, що забирали односельців на війну в чотирнадцятому році і захищати Україну, і вони просили допомогу. Це і сітки, це теплий одяг, харчі, ліки. І так ми самоорганізувалися і почали свою волонтерську діяльність.
Розкажіть більше про діяльність сільських волонтерів. Хто може до вас звертатися та з якими запитаннями?
До нас звертаються по теплі речі, по сіточки, по харчі, кому чого не достачає чи не, ну, не мають на певній ділянки.
Мгм.
Туди знаходиться.
Де черпаєте сили і натхнення на таку важку, але дуже потрібну роботу волонтерів?
Ну, по-перше, хочеться бути самостійними, хочеться жити в Україні і не бачить орків, і не бачить знущання над дітьми, над людьми, і, ну, і над землею, над якою знущаються орки.
Як ви оціните внесок волонтерів і волонтерського руху у перемогу України?
Щоб кожний робив такий вклад, не, не декілька там, невелика маса людей, а щоб всі цим займалися, то я думаю, що вже б давно була б перемога.
Дякую вам за ц- за цікаву розмову. Слава Україні!
Героям слава!
Переможемо, ми велика і вільна родина. Переборемо, пересилимо, переможемо. З нами Бог, все буде Україна.
Ми народ.